Друзі та близькі зібрались біля Квасилівського ліцею, аби вшанувати пам'ять загиблого військовослужбовця Володимира Самкова. Тут герою відкрили меморіальну дошку. Володимир Самков народився у Рівному. У Квасилові закінчив школу і тамтешній професійний ліцей на механіка. Згодом працював у київському інтернет-магазині, захоплювався музикою та спортом.
Вова захоплювався музикою, писав реп. Скільки ми потанцювали б за його пісні, скільки, я думаю, він досягнув би великих цілей, якби все було б так, як мало бути. Вова був самим найкращим.
З початком повномасштабного вторгнення чоловік повернувся із столиці додому. У дві тисячі двадцять третьому році пішов добровольцем в "АЗОВ". Пройшов курс молодого бійця, потім вирушив в зону бойових дій. Зі слів побратимів, він міг знайти вихід із будь-якої ситуації, аби виконати завдання.
З Вовчиком ми дружили з першого класу. Разом ходили на риболовлю, грали в комп'ютерному клубі, слухали музику з його Sony Ericsson, який подарував йому тато. Двоє грали в баскетбол, пропускали перші уроки, цікавились військовою справою. Потрапляли в перші пригоди, були моменти, коли конфліктували. Через те я не слів знаю про те, яким він був щирим, відданим і справжнім другом, який завжди протягне свою руку допомоги.
Рідні кажуть, Володимир завжди працював для того, щоб стати кращим, улюбленій справі міг присвятити увесь вільний час. Окрім музики, обожнював баскетбол та комп'ютерні ігри.
Дуже шкода, що доводить. Володя був активний, жвавий хлопець, е, вів здоровий спортивний спосіб життя, мав дуже багато друзів, мав таку здатність притягувати до себе людей.
На жаль, старший солдат загинув дванадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року у бою на Донецькому напрямку. Йому навіки залишиться лише двадцять три роки. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.